Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Далі слово надаємо нашим кореспондентам. Інші команди сніданку працюють просто неба. І а, це прекрасно, тому що це наше вікно, це ваше вікно, а, а, а там працюють наші журналісти. Сьогодні Антон Пшеничний, як то кажуть, в полях. І інформація від Укргідрометцентру. Сьогодні естафету перейняв саме наш колега. А з чим він і що ти ховаєш ти своєю рукою за спиною?
Ага.
Антон, а ну показуй, розказуй.
Що там, дуля чи що, ні?
Нічого не ховаю. Хова... Ні, ну я ну нащо вам дулю крутити? Ні, у мене я, я лише ховаю поки що погодні прогнози, з яких ми будемо починати традиційно. Сьогодні взагалі в Україні буде переважно суха і малохмарна погода, але опади можливі. Можливі вони в деяких областях на західній частині країни. Температури в більшості регіонів сьогодні будуть в районі плюс тридцяти градусів. Давайте традиційно розберемося по регіонах, по порядку прогнози від Укргідрометцентру. На сході сухо та малохмарно, плюс всюди спека, тридцять з плюсом і трошки більше. Харківщина вдень тридцять тридцять два, Луганщина тридцять два тридцять чотири, Донеччина до плюс тридцяти трьох градусів. На півдні погода також малохмарна, опадів не очікується. На Херсонщині та Миколаївщині до плюс тридцять три, е, да, все правильно, в Криму тридцять тридцять два, Одещина до плюс тридцяти. На заході опади такі от прогнозують в деяких областях: Закарпаття, Франківщина, Тернопільщина та Львівщина. Решта регіонів маленька хмарність без опадів. Найвищі температури сьогодні будуть на Закарпатті, Хмельниччині та Рівненщині плюс двадцять дев'ять максимум, Буковина, Тернопільщина та Волинь до двадцяти восьми, Львівщина максимум двадцять сім і Івано-Франківщина до двадцяти шести. На півночі опадів не прогнозують взагалі, всюди малохмарна суха погода і всюди абсолютно однакові температури в усіх областях регіону, це двадцять вісім тридцять в день. В центрі України також без опадів, найспекотніше в Дніпрі до тридцяти двох градусів, трохи менше в Полтаві до тридцяти одного, Черкаси та Кропивницький двадцять вісім тридцять і Вінниця до плюс двадцяти дев'яти. Вранці небо в Києві буде ясним, яким воно зараз і є, і таким воно буде протягом всього дня. Принаймні так нам прогнозують сьогодні синоптики. Без опадів, максимальна температура плюс двадцять дев'ять. Ну і традиційно згадаю про погодні рекорди. Як ми це робимо кожного ранку, так найтепліше двадцять другого серпня в столиці синоптики зафіксували у двотисячному році плюс тридцять сім, а ось мінімум був у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому плюс п'ять. Неймовірні для літа. Думаєш, як так може бути? Ну, скоріш за все, це нічні температури. Такі маємо прогнози та рекорди двадцять другого серпня. І наостанок хочу розказати, що я ховаю за собою, але ховаю це не в руці, а на фоні. Е, саме тому я вирішив зробити перше включення з лісопаркової зони, щоб показати, що в Голосіївському парку, який є частиною Голосіївського лісу, встановили перші тринадцять будиночків для кажанів або кажанятників. На фоні можна побачити один, і тут збоку ще два. Зараз трошки ближче оператор покаже. Дослідження показали, які проводилися навесні, ну, восени.
Восени минулого року, так, вони зафіксували, що в цій частині парку живуть п'ять видів кажанів, і тому їх треба оберігати, за ними спостерігають і вирішили зробити будиночки для них, або також вони називаються бет-бокси, ну, від англійської bat. Bat і box, кажан, коробка. Вони допомагають зберегти популяцію цих тварин. Їх закріпляють на висоті близько трьох-чотирьох метрів, закріпляють спеціальним дротом, який кріпиться не до дерева, а на спеціальні такі опори, таким чином, щоб не шкодити саме дерево. Тобто будиночки і їхні кріплення самому дереву ніяк не шкодять, там кажани ночують, живуть, і живуть вони так височенько, щоб їх не дістали хижаки. Найближчим часом такі ж будиночки встановлять ще в декількох парках столиці, в парках Нивки, Сирецькій та Партизанської слави, також в Дарницькому лісгоспі, Біличанському лісі, лісі та в Кончі Заспі. І також їх встановлюють в інших частинах України. От останню новину дивився, на Закарпатті вже є щонайменше сто таких будиночків для того, щоб зберігати популяцію цих тваринок. Насправді вони не захищені, так, їх, на них можуть нападати хижаки. От саме тому навіть ці бетбокси вішають трошки повище. Ось така, така крапелька милоти вам зранку. Колеги, вам слово.
Це така болота, скажи.
Крутяк! Це не, це не крапелька, це набагато більше.
Відро!
Я ж хотіла тазик мілоти, правда. Я навіть чесно зізнаюся, що я навіть не знала, що спеціально для кажанів роблять такі будиночки. Ти, ну, для мене це було відкриття.
Скажи, от, а якщо там Пшеничний ще трошки в тому лісі постоїть, буде, буде bad boy.
Я також.
Ну, тобто не поганий хлопчик, а, а хлопчик-миша.
А що хто? <laughs> Ні.
Спасибі. Антон Пшеничний, бачиш?
Ну тоді вже що, Бетмен?
Бе, ну вот, я теж хотіла, ну що за Бетмиша? Бетмиша – це хтось інший, а це Бетмен.
Так, а це бет-мужчина. Мужчина. А, ну, розібрались в етимології. Вибирай, що тобі краще. А, Антон Пшеничний, друзі.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.